Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1.1ААм. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, особливості реверса, дізнаємося, який штамп утвориться при співвідношенні цих двох сторін і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета номіналом 50 копійок 1994 року виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем 150 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то діаметр монети 23 мм, вага 4,2 грама, гурт монета має приривчасто-рифлений, тобто іде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до визначення штампу монети, то обов'язково ми розпочинаємо з визначення аверса. Для того, щоб визначити аверс монети, ми повинні охарактеризувати штамп 1.1, адже саме він вказує нам на штамп аверса. Щоб визначити штамп 1.1 50 копійок 1994 року, ми спочатку повинні визначити, що перед нами штамп перший. Щоб визначити штамп перший, ми повинні звернути увагу на середній зуб тризубця. Ми бачимо, що він гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата знаходиться наближена до канта і віддалена від герба даної монети. І штамп перший 50 копійок 1994 року визначається тим, що ми дивимося на отвори, що знаходяться у нижній частині тризуба. І ми бачимо, що отвори, вони є мілкі. Після того, як ми побачили, що вони мілкі, ми вже автоматично знаємо, що перед нами штамп перший. Щоб визначити штамп 1.1, ми повинні свою увагу звернути на верхню частину та на проріз, що знаходиться у верхній частині листа. І штамп 1.1, як ви бачите, характеризується тим, що саме ця полоска, що йде по листу, вона йде від самого початку листа до його кінця. І штамп 1.1 характеризується так. Верхня частина проріза правого верхнього листа, вона широка і знаходиться у центрі. Для того, щоб визначити штамп 1.1, ще раз хочу нагадати, ми повинні подивитись на саме ці отвори в нижній частині листа і для уточнення подивитися на верхню частину та на прорізь. Можливо, вона знаходиться через весь лист, можливо, через половину цього листа. Після того, як ми визначили по аверсу штамп 1.1, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу сьогодні нас цікавить штамп АА. Щоб визначити штамп АА, ми спочатку визначаємо штамп А, потім його доохарактеризовуємо. Щоб визначити штамп А, ми його характеризуємо так. Шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 по 5 ягід.
В гроні номер 5 саме цей відросточок він підходить до другої ягоди зліва. Також рисочка над буквою «Й», вона товста. Ягоди мають середню величину, і в гронах номер 1, 7 та 8 саме ці відросточки вони підходять до віток калини. Саме так визначається штамп А. Щоб же ж визначити штамп АА, ми дивимося на розмір поля штампа. І бачимо, що розмір зображення менший, а розмір поля штампа він більший і складає 21,7 мм. І кант цієї монети по реверсу АА він вузький. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 50 копійок 1994 року, штамп 1.1 АМ. Якщо ви побачили, що штамп 1.1 АА ми розібрали, то літера М в кінці штампу значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то саме ця мілка насічка йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Що ж до ціни даної монети? Мінімально на даний час монета 50 копійок 1994 року, незалежно від штампу, вже коштує від 1 гривні. Але якщо ви знайшли монету, яка матиме штамп 1.1 АМ, то знайте, що ціна такої монети на даний час в звичайному біговому стані складає від 50 до 70 гривень. Монета є доволі цікавою, треба знати, як її визначати. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх на Viber чи Telegram, номер можете знайти на головній сторінці даного каналу. Якщо ви маєте інші колекції монет чи багато монет України, присилайте, обговоримо, як зможемо їх перебрати та оцінити всі штампи, щоб розуміти, скільки вони коштують. Якщо вас цікавлять інші монети України, перейдіть за посиланням і подивіться, є дуже багато відео, відзнятих саме по всіх штампах, не тільки монети 50 копійок. Отже, на цьому буду закінчувати це відео. Всього найкращого!